А ну повернись, Юра, повернись до красні.
Марія!
Немає.
Хочуть гамати.
Не, Марія, Неля, я біжу по яблучка, ви постоїте тут?
Боже, яка в нього голова велика.
Я теж я кину хвойні сама.
Що таке велике?
Як я маю.
Чи що він такий великий десь? Ти теж.
А ви забули ще про третій.
Диви, Вероніку, Вероніка, іди сюди.
Третій малий є.
Ні, йдемо всі туди.
Всі йдемо. Куди? А там ще зараз мавпи, йдемо на інших звірів дивитись, тут не тільки осли.
О, полях, я вже бачив мав.
Десь. О, десь у нього вуха.
Тато, тато.
Каракал!
Що тут таке? Надо вертатись до сітки, де є такі позначення.
Щось таке, як милий тигренятко.
А, карака. Ні-ні.
Він став.
Або тут можна подивитися через вікно.
На каракала, ну йдемо. Є? Ні.
Нема.
З того боку може.
Він, напевно, під цим.
Може, його немає просто.
Є.
Чуєш, може вони так ду- дупа згоріла їм так?
Боже мій, які вони бридкі. О!
Ой, де, де?
Ой, я би не подумала, що хлопчик мавпа так виглядає.
Ме, ме, мені дали привіт.
Чесно, не знаю.
Чуєш, мама?
А їм їх годувати?
А двійка там груба.
Не можна.
Які маленькі прикольні.
Та не можна. Але не можна.
Вона може.
Бачила, це наші найближчі родичі.
Тепер я поняла, що ми дійсно похожі.
Бачиш?
Ти для мене полезно зоопарк закрив?
Дякую.
А що ти знав, що хлопчик мавпа так виглядає?
Бачиш?
Я не знала.
Дивись трохи канали якісь там зараз.
Бачиш? Як пінгвіни Мадагаскара.
А де ти?
На.
А пінгвінів нема.
Вон, що це таке ось?
Лемур.
Лемур.
Він пішов собі. Ой, там.
Ой, я би таке вдома тримала. Ходи сюди.
Що тобі таке?
А ти зразу фотографуй Едіпов тамарин.
Хто так?
Вони всі з такими пісками. Що є?
Ти спитайтеся не.
Далі він з піском, нічого памперс не є. Ти який у нього хвост.
Може, де туди?
Ні, давай йдемо по... Давай кудись. Туркестан.
Давай.
Ой, Олег, а що це?
А це Оля Мурчик сидить.
Я чесно не знаю, що це.
Мама, чуєш?
Це кролик.
Та, типу, колода, щоб кидати спеціально.
А що це? Як це називається? Прочитай, тебе там пише.
А, то ці.
Це руки. А тут нема. А, вот. А вот! Лемур.
То лямори. Лямор зверху, бачиш? Ось зверху сидить.
А це що лежить? Це що таке?
Мара, папка огонь.
Мара.
А ну вас тут вас нею фотографує, Марічка, давай тату на фоні. Ні, біля клітки. Дивись на тата.
Ну там туди, потому що там є.
Ні, Марічка, тут ручку не можна, а от десь сюди подивимося, тут щось живе в цьому. Давай по порядку.
О, там де кобрас.
Ой, таке як в цирку. О!
Ой, сви... свинки маленькі, бачиш?
Ігор, іди сюди.
Бачиш свинки морські?
Дивись, який свинки.
А во тут дивись, яка свинка.
А це що, це народило ці свинки?
Та ні. А, а давай-ка тут, а во, во коло тебе.
Морський свин.
Марійка, во, прямо коло тебе, а во полізла. Пішла митися.
Вони їдять цей печиво? Ні.
Не знаю. На що ви кинула?
Я кину, добре?
Взяла?
Я не кину.
Тут не всім звірям, напевно, можна годувати.
Марічка, це не можна. А, а тут нема.
Чесно.
Ай.
Руками.
Він так як руками їсть.
Що ви давали йому?
Які ноги.
Сухарик, а він тако руками грав. А дай Юрі на Юра попробуємо.
А, а то цю печеньки теж можна їсти?
А ну, Юрчик, давай, а чекай, бо він їсть. Давай, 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 не бійся.
Все, давай, давай.
Зараз ще один прийде.
На біс десь.
Да, дай, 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 він не б'ється.
На біс давай. Що це було?
Та да, що?
Так. Моє, моє.
Та вон, дай Артур, дивись, заді нього є.
Ззаді Артур. Артур, ззаді. Не люблю.
Вон, вон.
Мам, дивись. Чуєш?
А вони і нагодовані, я тобі скажу.
Я такий даю вогонь.
Юра, ну дай трохи своєї, свого рюкзачка. Добре, ми щось будемо з Машею годувати.
Мене ще підпало. Моє віддай. А їдай.
Та щось поділимося, я теж маю пачку крекера.
Він забрав.
Ой, а там такі великі морські свинки є.
І там такі двері.
А дивись, як ці руками беруть. Ну давай, давай.
Ну, це єноти.
Юра, давай.
Дивіться.
І шуточка, а тут що у нас?
Давай, не бійся, давай.
Ну, не бійся. Дати яблуко?
А цей вже не хоче. Ігор.
Ігор!
Печень?
Юра! Всі його хочуть годувати стрьомно якось.
Е, то забагато.
Пускай, пускай.
Оливку. Ходи сюди, а дивись, скільки їх є. Ходіть до нас.
І дивіться, скільки там ще маленькі.
Ідуть, ідуть.
Дуже прикольно. Мама, дивись, які там маленькі. Мене, вода.
Ой, чого? На, беріть, ну, беріть. А я не знаю, що я таке люблю.
Ви дивись, він, як він в руці держить, бачиш, їсть.
Дивись, дійсно. Аж. А ну йдемо зайченятку зараз. А, все добре.
Десь.
Е, то ви трохи забагато хера.
Він їсть, як ми людина.
Ніфіга собі мандрил.
Це типа макака.
Ман... Мандра.
Я теж хочу дати. І я. Бери ці брати. Я ж це не їсти. Макака.
Там ще один сидить. Не м'я...
Ага, а я оці, наприклад, і ми були в Києві, але таких тут не, там не було.
Не м'ясо хочуть, м'ясо.
А пішла в сімочку, мав поїдять, де всі мав сімочку. І також, щоб ведмеді було, то не кидай. Дивись на тата, Маш.
С- Секунду.
Боже, уявляєш, як йому жарко.
Страшне, але вони мають пахне.
Мають басейн, все.
А вас як годувати? Вам не дали труби, ну що зробити? Не дали вам труби.
Не можна. Марія.
Вона може їм там вниз пустили.
Бабак.
А що він їсть, бабакна?
Єсть, єсть.
Баба?
Де він є взагалі?
Всередині.
А, він спить.
М.
Там рис.
Де?
Там, куди сюди, там
Ми...
Дайте яблучка кров. А, ні. Ара. Ара.
Боже, який не язик.
Ара.
Горку давай дамо. Юрчика, у нас теж.
А я тільки хочу, щоб тато мене сфоткав.
А з верблюдом не сфоткався? Я вже сфоткала.
А ну чи ти фотографуєш?
Тобі Машею?
А, так.
Тобі можеш сам ще, якщо хочеш на Аву. Давайте всі десь двором, щоб була фотографія.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Давайте з верблюдом, ходіть сюди.
Не, Манеля, Маша, куди?
І там. Ідь сюди.
Ходіть, фотографуємося всі з верблюдиком.
Там Неля гарна. Я даю.
Юра, на, не бійся, всі дітки дають. Боже, вони якісь, вони ще не мають.
А це коли п'є.
Чуєш, мама, знаєш, як я зробив яку фотку?
Та що ти засипаєш?
На, на. На.
Юрчик, зараз.
А, Ігор, дай я тобі поділюся з тобою.
Маєш?
Ні,
Що тобі не треба? Води? Ну, ходіть.
мама, знаєш, як я зробив е, фотку?
М.
На, ти, на. Так хочеш рому.
На, Юра, на, я зараз, але дивися зараз на мене, тебе сфотографую.
Ня, ня, ня. Ня.
Чекай, зараз стану з тої сторони. Зараз дівчатка погодують і тоді ти.
Ня, ня.
Юрчик, зараз воно.
Це хліба має?
А сімочки будуть у вас?
В воді.
Ні, а ти не докинеш, на ти ти зараз кинеш на траву. Ух ти, докинув, Юра. Навіть мама не докинула. На. Зараз ми спитаємося, кому.
Качечки, та ходіть сюди, ви що, гнилі чи що? Ану, ану давайте тако. Качечка, як моя баба колись тась, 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 тась. Ось.
А, вон дійсно не є така.
Тась, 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 тась. Ходіть. На. На, будь мудріший, тут є багато, ходи наш тобі тої води. Ну. Качки, там таке болото, але я думала, то желіз.
Звідси люди всі їдуть на ріку.
Так.
Одні там. Люди, двадцять п'ять кілометрів.
Сама доплиє, я сама доплию.
Я, Артур, всі.
А де не перший раз фотографуємося разом?
Які совки там сидять.
І решта.